Поговоримо про секс, а точніше <laughs> про ерос, тому що еротична любов, частиною її є секс. І сьогодні світ дуже зациклений на саме от еротиці, еротичній любові. Але що цікавить людей насправді? Людей цікавлять взаємовідносини. І набагато простіше говорити про секс, ніж будувати реальні відносини. І якщо ми подивимося в Біблію, Біблія нам показує приклад не просто того, що люди, у них там була якась еротична любов, а те, що люди мали божественну любов. І звідки така любов береться? Перше послання Івана чотири сім говорить нам про це, про те, що <laughs> Бог – це любов, і тільки людина, яка знає Бога, вона може любити божественною любов'ю, тому що ерос, він тимчасовий. Ерос обіцяє бути вічним, але як тільки закінчується сексуальний потяг, а він закінчується <laughs> рано чи пізно, то тоді така ось любов проходить. Тому вихід – це вчитися божественній любові. Божественній любові можна навчитися тільки в церкві, тільки у Бога, тому що <laughs> Бог, він діє на землі через церкву, друзі дорогоцінні. І мене особисто надихає приклад цариці Естер із Старого Завіту, яка полюбила <laughs> божественною любов'ю Артаксеркса, який був просто збочений на еросі, але вона змогла підкорити його серце. Хочете дізнатись більше, дивіться лінк в описі до цього відео.